Вітаю вас, мої любі діти! Сьогодні з вами я, ваш вихователь Анна Вікторівна. Діти, до нас завітала моя помічниця Наталочка і хоче нам розповісти щось цікаве.
Вітаю вас! Чи знаєте ви, як народжується дерево? З чого воно починається? Як гадаєте? Будь-яка рослина, дерево починається з насіння. Насіння потрапляє у ґрунт, і що ви думаєте, відразу народжується дерево? Ні, щоб рослина виросла, їй потрібно створити три необхідні умови. Якщо знаєте, назвіть їх. Кожній рослині для життя потрібне сонячне світло, вода та тепло. Насіння потрапляє у вологий ґрунт, там його шкірка поступово розм'якшується і зсередини починає з'являтися щось нове, щось живе. Це народжується дерево. Росток рослини завжди тягнеться вгору, бо відчуває, що зверху тепло, що гріє сонечко, і водночас з тим коріння росте донизу і закріплює рослину в ґрунті. Погляньте, вже виросло маленьке деревце, а маленьке деревце зветься паростком. До речі, як ви думаєте, чим живиться дерево? Так, це коріння. Коріння всмокчує корисні рослини з ґрунту і відправляє їх наверх до стовбуру. Так живиться і зростає кожне дерево. Якщо поглянути на доросле дерево крізь ґрунт, то ми побачимо, що над землею і під землею дерево виглядає майже однаково. Навесні дерева пробуджуються і з'являються бруньки, листочки. Влітку на деревах з'являються плоди. Восени листя на деревах жовтіє та опадає. Взимку дерева завмирають і впадають ніби в сплячку. Дітки, а яка зараз пора року? Так, осінь. Осінь багата природніми дарами, з яких можна зробити багато поробок. З шишок ялинки можна зробити кумедних динозавриків.
А це будиночки з горіха. Їжачка зробили з крилаток клену. Грибочки жолуді дуба. Кольорові кульки, горішки платана. А з плодів каштана взагалі можна багато чого наробити.
Діти, пропоную і вам зробити поробки з природнього матеріалу. Фото ваших робіт чекатимемо в особистих повідомленнях. До побачення!